Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про танки за жетони бойової перепустки і разом з вами спробуємо розставити їх в такі собі тіри і, власне кажучи, загалом оцінимо коротко кожен із них. І принагідно я вам нагадаю, що буквально от недавно у нас проходив цілий марафон етерів, присвячений танкам за жетони, де я відіграв на кожному з них певну кількість боїв. І, безумовно, якщо вам цікава більш глобальна така велика аналітика по кожному з цих танків, ви можете передивитися ці етери. А у цьому відео ми так в загальних рисах пробіжимося, розкидаємо танки по тірах, ну і, в принципі, з'ясуємо, що з них вартує вашої уваги, а на що, в принципі, уваги звертати не потрібно. От, якось так. Ну і загалом у нас буде п'ять таких як пунктів, танків, в яких потужність зашкалює. Це не обов'язково ультраімби, це просто можуть бути хороші, сильні, добротні апарати, які добре себе показували або ж показують нині в реаліях сучасного рандому. Також будуть танки, які в нас є сильними, але зі своїми нюансами, з певною специфікою, не завжди прості в освоєнні і скоріше як історія під любителя. Тобто, якщо ви є шанувальником такого геймплею, то цей танк, який є просто сильним, але з нюансами, буде для вас взагалі ультрасильним. Якщо ж ви не є шанувальником, то танк буде сильним, але доволі проблематичним для вас в його реалізації. Ну і також будуть у нас середняки, фаршовики, ну і повний кал говна, що називається, куди війшов лише один танк. От, якось так. І перш ніж ми починаємо, одразу, що називається, ремарка, за яким критерієм ми оцінюємо танки. Насамперед, за їхньою ефективністю, придатністю для реалій сучасного рандому, а, ну і загалом <laughs> таке поняття, як подобається і не подобається, в цьому контексті фігурувати майже не буде. Я буду, безумовно, відзначати, що танк мені подобається або не подобається, але це ні в якому разі не буде основним чинником для складання подібного списку. От, все. Починаємо, власне кажучи, ми з об'єкта три сімки. Радянський важкий танк дев'ятого левела, само собою. В чому суть? Ми віднесемо його до сильних, але з нюансами. Як на мене, бо мені він подобається, я поставив би його і вище. Але, знову ж таки, є цілий ряд об'єктивних чинників, які не дозволяють цього зробити. Зокрема, не найкраща стабілізація, поганеньке зведення, далеко не найбільш видатна рухливість для реалій сучасного рандому, і при цьому всьому кути вниз мінус п'ять, що, безумовно, відкидає цей танк на одну позицію нижче, аніж там, де він мав би бути, тому що якби в нього були кути, скажімо, мінус сім, мінус вісім, о, це була б уже інша історія. Проте кути мінус п'ять суттєво ускладнюють ситуацію. Танк із переваг має, безумовно, неймовірно міцну броню, як лобова проєкція, так і бортова проєкція, і, зокрема, башта, заброньовані не те, щоб ультимативно, але доволі так сильно наближено до цього параметра, зокрема для свого левела, і з урахуванням того, що ми б'ємося доволі часто проти восьмого левела і подекуди навіть проти сьомого левела. Але і для дев'яток і десяток у нас броня також, що називається, є в запасі. А це, безумовно, його перевага, він метовий, він грається, він актуальний, ну і, в принципі, може вломити. Але, знову ж таки, через певну специфіку, а саме <laughs> Кути мінус п'ять, я віднесу його скоріше до сильних, але з нюансами. Далі у нас в цьому переліку Б З п'ятдесят вісім два, який посідає почесне місце, барабанний дріб, правильно, поруч з об'єктом три сімки. Чому так? Б З п'ятдесят вісім два фактично є фазою на мінімалках, принаймні такий висновок я зробив, коли відкатав на ньому етер. Чому? Тому що в нього менше кутів, але вони в нього в принципі є. У нього рухливість начебто як гірша, але в цілому також він не пасе задніх, саме як для важкого танка. Е, при цьому всьому ми маємо доволі міцну башту, посередній корпус, як загалом і у фази, да? А, от, і при цьому всьому гармата в нього, попри не найбільш видатні кути, але яких цілком достатньо, а саме, по-моєму, мінус вісім. А ця гармата є також доволі приємною і комфортною в реалізації. Їй достатньо пробиття, достатньо стабілізації, загалом достатньо зведення і так далі. Одним словом, доволі приємний апарат, е, і знову ж таки він доволі також метовий. В нього, звісно, немає такої кругової броні, як в об'єкта три сімки, але загалом вона в нього присутня, вона дозволяє йому виживати в реаліях сучасного рандому, ну і, безумовно, якомога краще впливати на бій, вносити якнайбільше імпакту в цьому бою і так далі. Тому, безумовно, ми віднесемо його до сильних, але, знову ж таки, з нюансами, бо оце оці всі класичні китайсько-радянські гармати з певними такими моментиками. Да? Гармата в нього доволі непогана, але далеко не така, як у фази, тому це є фаза на мінімалках. Ото така історія. Далі у нас на порядку денному, що називається, ка пе зе проджект нуль сім. Танк мразь, танк гниль, танк кусок, і ми заслужено відносимо його до такого цікавого класного пункту, як кал говна, де він посідає своє почесне, єдине місце, бо, ну, знаєте, більше жоден танк з магазину жетонів мені не хотілося б порівнювати з цим апаратом і засовувати жоден з цих танків до нього. А чому так? По-перше, це П Т САУ. По-друге, це П Т САУ без броні і без ХП. В розділі П Т САУ, до речі, да, треба відзначити, що це П Т САУ без башти. Це дуже важливий момент, дуже важливий нюанс, який потребує окремого зауваження. А, да, по-друге, без броні, без ХП. А по-третє, у неї є кнопочка X, така чудова, весела механіка. Але насправді це не механіка, як я завжди говорю, а банальне штучне обмеження. Чому? Тому що в, що називається, похідному режимі у нас не дуже великі кути вниз, там чи мінус три, чи мінус п'ять, я вже не пригадаю скільки точно, але сама суть, що вони дуже-дуже невеликі, ці кути вниз. Але при цьому ми маємо майже чотири тисячі Д П М. Ну, здавалося б, круто, класно, прикольно, от зараз зайдемо в режим, у нас збільшиться кількість кутів вниз, і як будемо долбити з нашим Д П М чотири ка, а хер там плавав. Чому? Тому що у нас разом зі збільшенням кутів вниз, які там дійсно ультимативні, класні, прикольні, там щось чи мінус дванадцять, чи якось так, М, Але разом з цими кутами у нас також урізається Д П М. Там понад тисяча дамага повністю зрізається, е, само собою також підрізається швидкість, ну, тобто загалом рухливість і так далі. І найбільша проблема цієї кнопочки X у тому, що без неї в нас взагалі немає кутів, це перше, да? А друге те, що трясся перехід і, е, власне кажучи, як вихід, так і вхід в режим, відбувається протягом трьох грьобаних секунд. Ні, не загалом зайти і вийти, а три секунди зайти і три секунди вийти. А класно, круто, прикольно. От, в принципі, я на ній відіграв велику доволі сесію, я її прощупав, я її загалом зрозумів. На ній можна час від часу відігравати без режиму, але знову ж таки ви розумієте рівень комфортності цього відіграшу. По-перше, тебе деруть на вильот в борта по трьом калібрам, в лобову проєкцію кумисами в В Л Д і в центральну лобову просто будь-яким іншим снарядом на твоєму левелі. О, так, крім всього цього, банально, знову ж таки, без кнопочки X ти не можеш відіграти притомно на рельєфі, на мінімальному навіть рельєфі, бо гармата в тебе згинатися не буде. Коротше, кал говна, максимально танк фарш, е, і, безумовно, я не рекомендую вам його брати, якщо ви маєте намір зберегти принаймні залишки нервової системи, які у вас лишилися після десяти років перебування у цій грі. От, якось так. Далі в нас фаза, що називається A E Phase один. Треба трошки розрядити обстановку після кала говна, трошки провітрити в нашій кімнаті, в наших тірах, і, безумовно, A E Phase один е, потужно <laughs> займає місце в переліку, там, де потужність зашкалює. А чому? Тому що це максимально універсальний і при цьому доволі е, збалансований, але все ще сильний танк. Як це збалансований і сильний? У танка немає яскраво виражених Т Т Х, які роблять з нього імбу, але це не заважає бути йому сильним. Скажімо, як умовний якийсь Е п'ять. Він метовий, він мега крутий, мега потужний, але при цьому всьому в нього кути не мінус десять, а мінус вісім, і в нього є здоровенне корито на башті. Відповідно, це певною мірою забалансує його, робить його доволі збалансованим танком, хоча він вже на межі, що називається, там буквально трохи його підтягнуть, він буде ультраімбою. От, ну, але поки що він ультраімбою цією не є, а є доволі збалансованим апаратом, але при цьому дуже-дуже сильним. Так само з A E Phase один. У нас шедевральний кумулятив триста сорок, у нас притомний для свого левела Д П М, у нас кути вниз мінус десять, у нас нормальна рухливість, у нас добре заброньована башта, не без нюансів, там безумовно є всякі лючки, всякі заманчики в зоні маски гармати, зокрема в нижній частині цієї башти. Це все ясно. Але глобально танк є мега універсальним, мега сильним і заслужено займає своє місце в топ один тірі.
В контексті нашого сьогоднішнього порівняння танків. От, ну і більш немає чого сказати про фазу, я думаю, ви і так і без мене все про неї знаєте. Одна з найдешевших, одна з перших апаратурок за жетони бойової перепустки, ну і все ще лишається фактично першою в цьому переліку навіть за ефективністю. І, безумовно, метово актуальна, тут навіть немає про що говорити. А, от. Ну і далі у нас йде апаратурка, яка розділятиме першу полоску, перший тір з фазою, це Т С шістдесят. Американська ПТ-САУ дев'ятого левела. І в чому суть? Це також зразок балансу. Вона, безумовно, слабша за фазу, вона менш універсальна за фазу. Але глобально і комплексно це доволі сильний апарат. Чому? Тому що це от буквально важкий танк в шкурі ПТ-САУ. Чому? Ну тому що значок ПТ-САУ її приліпив розробник, невідомо чому і невідомо навіщо, але приліпив. Проте фактично, не де юре, а фактично, це тупо важкий танк. В неї є башта, да, башта неповного обертання, але вона в неї є. Щоправда, в компенсацію, ну, скоріше, як в нівелювання цього фактору, нам надали цю башту заднього розташування, що, безумовно, є певною такою ем, специфічною історією, і не кожен зможе це реалізувати. От, крім всього цього, у нас великий запас ХП, навіть якщо ми порівнюємо з важкими танками на своєму левелі, не кажучи вже про більшість ПТ-САУ, в яких суттєво менша кількість одиниць е, міцності. Крім всього цього, у нас є гармата, в цій гармати є дуже високий Д П М, там щось чотири п'ятсот чи три шістсот. Ну, вочевидь, для дев'ятого левела це дуже багато. Це по-перше, а по-друге, попри цей Д П М, гармата збалансована тим, що у нас банально кути вниз не якісь там ультимативні, а всього лише мінус сім. У нас не найкраща стабілізація від повороту корпуса, але загалом нормальна стабілізація від поворотів башти і хороше швидке зведення. При цьому ПТшка ця рухається, вона їде, але їде не ультимативно, а просто достатньо. Вона свою швидкість набере, і вона її поїде, вона з цією швидкістю добереться до основної ключової позиції, де зможе вирішувати долю бою. Ну і з нюансів, що називається, в неї тільки поворотники, які є далеко не найкращими. Ну а також наостанок ми залишили броню. І броня тут дійсно присутня. Не всюди, не завжди, в неї є вразливі зони, але ж в цьому і суть. Так і має бути, так і повинен виглядати збалансований танк. В нього є зони сильні, ну саме по бронюванню, а є зони ослаблені, є зони взагалі якісь там ультимативні, а є зони мега слабкі. І ця ПТшка не є винятком в цьому питанні. Тому, в принципі, в принципі, я б загалом відніс би її скоріше до другого тіра, там, де у нас сильні, але з нюансами. Чому з нюансами? Тому що банально башта заднього розташування. Проте глобально ця ПТшка відкриває перед вами настільки широкі можливості, зокрема через те, що вона фактично є важким танком, просто, знову ж таки, зі значком ПТ-САУ зверху. А що завдяки цим можливостям я переконаний, що більшість, більшість зможе притомно її реалізувати незалежно від своїх умінь та навичок, ну, власне кажучи, відповідно до е, тих показників, які кожен робить, е, знову ж таки, в силу своїх умінь та навичок. От, якось так. Тому вважаю, що вона заслуговує своє місце в першому тірі. Ну, або, можливо, десь на перетині між першим і другим, е, але все ж таки ближче до першого. Е, ну і далі у нас е, побратим даної ПТ-САУ, а саме ще одна ПТшка К дев'яносто один П Т. І проблема полягає в тому, що це яскравий приклад дисбалансу в цій грі, недобаланшеності танків, їх недоколиханості певною мірою і так далі. Чому? Тому що К дев'яносто один П Т, радянська ПТшка дев'ятого левела, перебуває на тому ж левелі, що й наша Т С шістдесят. Тільки при цьому Т С шістдесят є збалансованою і доволі сильною апаратуркою, однією фактично з найбільш ефективних машинок серед танків за жетони бойової перепустки. А К дев'яносто один П Т не може повихвалятися подібним, тому що що? Правильно, у Т С шістдесят є броня, але не ультимативна, в К дев'яносто один П Т можна подумати, що вона також є. Але проблема полягає в тому, що вона є у нас в рубці, а от в корпусі її немає. І через відсутню башту, бо в Т С шістдесят, я вам нагадаю, башта присутня, а от в К дев'яносто один П Т башти немає. І через відсутність башти ми здебільшого для здійснення влучного успішного пострілу вимушені виїжджати на супротивника повністю усім корпусом. А відповідно ми підставляємо В Л Д, в якому немає броні, Н Л Д, в якому немає броні, катки, борти, надгусеневі полиці і так далі. Тобто фактично броня нівелюється тим, ем, яка концепція і конструкція, що не менш важливо, у цього танка. Ну і також тим, що у нас банально немає кутів, бо Т С шістдесят десь може виїхати від своїх кутів, не ультимативних, але нормальних, мінус сім. А от К дев'яносто один цим повихвалятися не може, тому що у нас в двадцять четвертому році в цій ПТшки кути мінус п'ять і п'ять, що само собою фарш. Ну і цей фарш е, можна терпіти на, на два сім сім, який літає як ракета, в якого міцна башта і в якого, в принципі, ця башта є. А от на К дев'яносто один П Т цього терпіть не можна. Безумовно, в ПТшки є певні переваги, такі як... А, ніхрена в неї немає переваг, <laughs> ладно, жартую. Е, в неї є перевага, в неї доволі високий Д П М, але, знову ж таки, навіть в цьому питанні вона повністю програє Т С шістдесят, бо там Д П М там десь на сто чи на двісті навіть одиниць вище, аніж у нашого тут такого цікавого радянського, ну не те що аналога, але однокласника нашого радянського під назвою К дев'яносто один П Т. Коротше, танк максимально неприємний, максимально мерзотний, в нього мерзотна, убита, мертвіша стабілізація, в нього максимально погане мерзотне зведення, ну і оті всі інші параметри, які я вам назвав вже до цього. А на хіба мені Д П М, який, по-перше, нижче, ніж у Т С шістдесят, на який я можу його нормально і комфортно реалізовувати. Е, да, так от, на хіба мені Д П М, який я не можу реалізувати в силу того, яким цей танк є в усіх інших, не менш важливих за Д П М параметрах. Ну і кількість Х П, в принципі, також говорить сама за себе, тому що в Т С шістдесят там щось е, два сто, по-моєму, з загартуванням, да, з усіма обмазками, а от в К дев'яносто один там щось буквально чи на триста, чи на навіть більше Х П менше. Ну, на більше Х П, аніж триста менше.
От, е, тому, безумовно, К дев'яносто один П Т посідає своє заслужене місце в такому розділі, як фаршовики. А чому фаршовики, а не кал говна? Е, ну, бо все ж таки в К дев'яносто один немає кнопочки X. А відсутність кнопочки X апріорі робить танк, ем, як би це вам сказати, набагато більш приємним, комфортним і ефективним, аніж танку, якого кнопочка X присутня, тим паче кнопочка X на три секунди, як у нашого ем, ка пе ЗЕ проджект нуль сім. І мені б не хотілося ставити навіть таку неприємну ПТшку, як К дев'яносто один П Т, в один список з настільки мерзотною істотою, як ка пе ЗЕ проджект нуль сім. Project нуль сім ха ка, якщо бути більш точним, тому що я вам назвав неповну назву. Можливо, це вас чимось заплутало. От, якась така в нас історія. Ну і далі у нас Лорейн п'ятдесят Т. Французький важкий танк, само собою дев'ятого левела, знову ж таки, тому що у нас сьогодні танки за жетони, якщо ви раптом не зрозуміли досі, да, ну, а то мало лі, можливо, хтось із вас в танку перебуває. <laughs> От. А, да, Лорейн п'ятдесят Т, і що я вам про нього скажу? По-перше, одразу визначимо, куди він у нас іде. Він у нас іде в середняки. Не фаршовики, але точно і не, і не в сильні танки. Чому так? А, дивіться, Лорейн п'ятдесят Т має максимально фарширований корпус, там дев'яносто в ВЛД міліметрів, сорок в бортовій проєкції і тридцять в нижній бортовій проєкції, що само собою простягується по правилу трьох калібрів, ну, переважною більшістю дев'яносто п'ятьма відсотками танків, які з нами грають на одному левелі і там левелами нижче. Ясне діло, є всякі дев'яносто міліметровки на восьмому левелі, але це вже зовсім інша історія. От, і в чому суть? Тому що у нас максимально фарширований корпус, в ньому немає броні, в принципі, апріорі, але при цьому у нас доволі непогана башта. І до цієї башти зверху дали ще й кути мінус десять. Тобто в цілому нам комфортно грати від рельєфу. І якби був нормальний корпус, попри всі інші нюанси, про які ми ще зараз поговоримо трошки згодом, я поставив би цей танк на один тір вище, десь так в сильні, але з нюансами. А, але корпуса немає. А зважаючи на те, що у нас в грі загалом багато мап, де присутня міська забудова, де ти маєш виїжджати не від рельєфу, а від борта, від ВЛД і так далі, через це, вочевидь, танк є доволі слабеньким в плані виконання своєї ролі важкого танка. Це перше. Друге, у нього нормальна рухливість, але у нас історія як з Йосипом Сьомим. По паспорту одне, по факту трошки інше. Там шістдесят написано заявленого, що називається, да? А палтосік ми набираємо. Набираємо його доволі бадьоро, варто відзначити, ми його тримаємо, ми його їдемо, і загалом цієї швидкості достатньо. Так в чому ж криється весь камінь спотикання, да? В чому криється оця причина, через що у нас танк середняк? Причина полягає в тому, що ми можемо навіть заплющити очі на те, що у нас максимально ватний корпус, хоча це параметр, який відноситься до метовості, а метовість доволі важлива в контексті ефективності апарата в реаліях рандому двадцять четвертого року. Але окей, ми можемо заплющити на це очі, проте в нас лишається гармата.
І в цій гармати, сто двадцятиміліметрової, якщо я не помиляюся, альфа чотириста. Проте перезарядка на альфу чотириста у нас чомусь одинадцять секунд. А от так, да. одинадцять секунд, і в нас загалом терпіма стабілізація, хоча й довгувате зведення, але вони е, терпімі глобально, да? З стабілізатором навіть стають нормальними. А проте от локально, конкретно під такий калібр, під таку альфу, хотілося б трошки краще. Одним словом, проблема полягає в гарматі. Да, кути вниз мінус десять, але при цьому перезарядка в одинадцять секунд, коли ми робимо скільки це виходить, там буквально п'ять з половиною пострілів за хвилину, це дуже-дуже мало. Хотілося б робити пострілів сім, і не тому, що от я так хочу, да, і от, от, от все, ні, а тому, що це було б доволі балансною історією, це не поламало б рандом ні в якому разі, це, це не зробило б танк імбою, але зробило б його ще більш приємним, бо саме так, він є приємним. Я от на ньому пограв етер, знову ж таки в межах нашої рубрики «Танки за жетони», і я зробив висновок, що апарат дійсно не дискомфортний, він справді приємний, попри відсутність броні в корпусі. На ньому реально навіть цікаво грати. І знову ж таки проблема полягає в тому, що він просто слабуватий через занадто довгу перезарядку під такий калібр і під таку альфу. Тобто навіть на певні нюанси зі стабою, зі зведенням можна заплющувати очі, як і на корпус, а от перезарядку хотілося б на дві, а то і три навіть секунди швидшу. От три секунди зрізати було б прям класно, круто, прикольно, став би справді сильним танком. З нюансами, але сильним. Ото така у нас історія по Лорі п'ятдесят Т. Ну і далі її однокласник по фракції, по нації, якщо правильніше говорить, Чар Футур. І його я віднесу до середняків. Чому? Пояснюю. Е, взагалі, взагалі, фактично, він мав би право бути в сильних, але з нюансами, попри те, що він не метовий, в нього немає броні, немає ХП. Проблема полягає в тому, що в нього доволі довга зарядка, що ми можемо терпіти, і в нього довга розрядка барабана, чого ми терпіти вже не можемо. Умовна кобра, вона вривається, віддає барабан за чотири з половиною секунди на два ка дамага, а Чарфутюр за ці чотири секунди віддає тільки дві тички. Тобто він вистрелив першу, проходячи чотири секунди, стріляє другу на вісімсот дамага. дві тисячі і вісімсот. Ясне діло, що порівняння з коброю воно є некоректним, тому що кобра вибивається з балансу, її неможливо відбалансити, і в принципі ми про неї поговоримо в кінці окремо, як окремим блоком. Це все ясно. Але сама суть, проблема Чарфутюра, от, ну їх дві, от глобально, да, їх дві. Відсутність броні ХП – це як перша проблема, і дуже довга розрядка барабана – це як друга проблема. Тобто він вибагливий, він банально примхливий в контексті скіла того, хто на ньому грає. Але, безумовно, танчик цікавий. Да, не метовий. Але я ніколи не говорив, що танки без броні, без ХП, які є неметовими, при цьому не можуть бути прикольними і так далі. Тому Чарфутюр танк цікавий, але при цьому скілозалежний і з двома нюансами, які я вам уже озвучив вище, через які ми відносимо його до списку середняків, але, на жаль, або на щастя, не вище. От, ну і, власне кажучи, майже на завершення Т Т сто тридцять М. В чому суть? В тому, що це важкий танк, Чехія з ракетними прискорювачами. У мене на нього там уже є гайд окремий і так далі. Я не знаю, коли взагалі вийде це відео, там, можливо, ще на деякі танки вже гайди з'явилися. Але сама суть, що в чому проблема?
Це середняк. Середняк тільки через те, що в нього є броня ХП, тобто він грається банально від цих двох параметрів. А от в усьому іншому у нас є нюанси. Швидкість максимальна говно, прохідність ґрунтами не найкраща, питома лайно, а в принципі по гарматі також нічого видатного. Перезарядка загалом нормальна для такого калібру, там сто тридцятий калібр, власне кажучи, да, і в нас перезарядка чомусь як у Лори, в якої калібр сто двадцятий з альфою майже на сотню меншою, ну але це вже нюанси, що називається, да. Банально танк дуже сильно дискомфортний. По швидкості, в цілому по рухливості, по гарматі, по кутам вниз, по стабілізації, по зведенню і так далі, і так далі, і так далі. Тому це просто прохідняк, середняк і не більше. І от, до речі, поки ми на ньому зупинилися, да, давайте бігенько ще такий цікавий момент про лору. Це ми зараз говорили про перезарядку, що в них вона з лорою там плюс-мінус однакова, при тому, що альфа різна, і калібр різний, і так далі. І ще таке цікаве порівняння можна для лори відзначити, це ми зараз трошки повертаємося, да, в минулий блок, але все одно. Для лори можна відзначити таке цікаве порівняння з суперконем. О, не суперконем, перепрошую, а з конем дев'ятого левела, тому що в нього загалом башта менш міцна, але при цьому трошки міцніший ВЛД і бортова проєкція. І при цьому всьому в нього кути також так само мінус десять, але м, такий же калібр, загалом така ж альфа, і при цьому перезарядка не одинадцять секунд. О, це в, що називається, контексті балансу танків, балансування їх а, в межах одного левела, одного класу, однієї ролі в бою і так далі. А, ну і, власне кажучи, передостанній зразок на сьогодні – це Кунзе Панзер. Ми його одразу відносимо до фаршовиків з однієї простої причини. Немає броні, немає ХП. І кнопочка X. От якби не кнопочка X, я б його відніс би навіть до середняків. Це було б незаслужено, це було б дуже сильно притягнуто за вуха, але кнопочка X усе псує. Проте, при цьому всьому, попри її наявність і перехід в режим протягом двох секунд, і так само вихід з нього протягом двох секунд, по-моєму, якщо не помиляюся, попри це усе, ми можемо грати на ньому без цієї самої кнопочки X. Знову ж таки, етери на каналі, все можна подивитися, пересвідчитися, ми пограли класну, хорошу сесію, по-моєму, спершу там взагалі в три вісімсот, потім я вже на пофіг догравав останні бої, ми слили до три п'ятсот, але сама суть — це доволі пристойний, хороший і гідний показник. Ну і, власне кажучи, в чому суть? В тому, що в нас непогана гармата, в нас непогані снаряди, в нас непоганий навіть Д П М. Проблема полягає в тому, що цей Д П М вбивається переходом в режим, але додаються кути. Проте з кутами у нас ситуація набагато краща, ніж в ка пе зе проджект нуль сім, де кутів взагалі без режиму немає, а тут все ж таки якісь кути присутні. Там, по-моєму, на лоб взагалі мінус десять, і потім чим більше в сторону ти відходиш там на гусениці, на борт, там стає все менше, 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 і на спину взагалі кутів без режима немає. А, от, ну, але, як я сказав, Проблема набагато більш глобальна. Танк, <laughs> як ви це називаєте, унікальний геймплей. Танк дуже сильно специфічний, бо щоб прилаштувати його, не маючи, знову ж таки, броні ХП в реаліях сучасного рандому проти всяких базіків п'ятдесят восьмих, Т Т сто тридцять М, там проти всяких Т С шістдесят, фаз і навіть проти якоїсь лори п'ятдесят Т, треба примудритися, щоб його проти них прилаштувати і, само собою, реалізувати. Тому, безумовно, я віднесу його до фаршовиків. Хочете леопардоподібний геймплей, як я вам завжди говорив, леопард, берете його вперед, погнали. Ну і, власне кажучи, ніякий леопардоподібний геймплей не замінить вам леопарда. Ну і, само собою, ніякий леопард не замінить вам броню і ХП, але це вже зовсім інша історія для зовсім іншого відео. Ну і на завершення. У нас є такий танк цікавий, як Кобра. І ви запитаєте, в який тір, до якого переліку я відніс би його і, власне кажучи, куди б я його поставив в пріоритизації прокачки. І я вам залюбки відповім. Е, ні в який тір я його не віднесу. Чому? Тому що Кобра, як і умовна Бабаха, як умовна, наприклад, Вафля, яка в нас виходила на івент, да, і там каталася по рандому, скількись там боїв, кожному нараховувалося залежно від певних досягнень ігрових. Так от, Кобра, як оці два танка, вона просто банально не вписується в баланс як такий. Вона не збалансована, і збалансувати її неможливо, при цьому не порушивши банально а, таку цікаву історію, як <clears throat> фанова, <laughs> фанові вриви, фанові вкати, фанові барабани. Одним словом, не забравши в неї те, для чого вона створювалася і для чого вона вводилася в гру, ми не можемо її відбалансити. Тому вона перебуває поза межею балансу. Нестабільна, в одному бою нуль, в другому п'ять тисяч, в третьому бою знову нуль, в четвертому кілька ваншотів, там <laughs> в'їжджаєш, забираєш якусь бабаху з барабана і так далі. І не тільки бабаху, там якогось два сім дев'ять раннього можна забрати, чому ні, якогось там навіть е, Мауса дуже сильно потріпати можна, от, і так далі. А, тому Кобру я не віднесу нікуди і скажу про неї лише те, що кожен, залежно від свого індивідуального рівня фаршированості, віднесе її в якийсь персональний тір-ліст. Бо для когось вона буде посідати місце біля <laughs> ка пе зе проджект нуль сім в калі говна, для когось це буде середняк, а для когось це буде взагалі танк, в якого зашкалює потужність, і ви його порівняєте з фазою. Тому Кобру я залишаю абсолютно виключно на ваш розсуд і на вашу совість, на ваше сумління, яке, само собою, у вас, як у танкістів, повністю відсутнє. От, якось так. А, ну і, в принципі, на цьому ми можемо завершувати і підбивати підсумки. Правильно? Правильно. Отож, в магазині жетонів представлено понад десять танків. А деякі з них слабкі, взагалі абсолютно такі, як, я не знаю, умовна К дев'яносто один. Деякі з них взагалі фаршировані, отбиті наглухо, кал говна і так далі, як ка пе зе проджект нуль сім. Деякі з них є доволі сильними, такі як об'єкт три сімки або Базік п'ятдесят вісім, але зі своїми специфічними нюансами. А деякі є середняками, які потребують певного ребалансу або навіть, не побоюся цього слова, потужного апгрейду, такі як Лора п'ятдесят Т або ж Т Т сто тридцять М. Ну а деякі є дійсно зразками збалансованості, але збалансованості сильної, яка може домінувати в реаліях сучасного рандому, може бути ефективною, може максимально впливати на перемогу і приносити вам не просто задоволення від гри, а ще й приносити вам в цих боях перемогу, що не менш важливо, і як мінімум ви зможете тупо накидувати дамаг, якщо перемога вас не цікавить. І до цього переліку, само собою, відносяться такі танки, як Фаза і Т С шістдесят. О, тому є дійсно гідні, хороші апарати, є апарати просто збалансовані, є апарати специфічні, є на колір і смак усе, що хочеш. І леопарди, і не леопарди, і суперконі, і аналоги суперконей, і всякі там аналоги е, якихось умовних є п'яток в плані того, що вони збалансовані, але не імбалансні. І от эта от вся історія, власне кажучи, яку ми з вами вже проговорили. Якось так. Само собою, ваші думки можете лишати в коментарях. Завжди пам'ятайте, що я опираюся в подібних відео не на індивідуальне і суб'єктивне подобається або не подобається, а винятково на об'єктивну оцінку ефективності танка в реаліях сучасного рандому. Я можу, безумовно, сказати, що мені танк подобається, да? Наприклад, Лорка п'ятдесят Т мені сподобалася, але я не можу назвати її сильною через її перезарядку і банально через її фарширований корпус. От, тому пам'ятайте, будь ласка, про це, коли будете писати свої гнівні коментарі щодо того, як ти міг Чар Футура викинути в середняки, а як ти міг Кунзе Панзера назвати фаршовиком. От, да, коли будете писати ці коментарі, безумовно, зважайте на озвучений мною щойно факт. Е, ну і, в принципі, що називається, на цьому ми з вами на сьогодні, принаймні, попрощаємося. Грайте скіловано або не грайте взагалі, ну і само собою, не грайте на арті. На все добре! Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.